У спорткомплексі «Юність» у ці вихідні розпочався відкритий всеукраїнський турнір з гандболу, присвячений Дню вчителя. Традицію змагань з цього виду спорту продовжили учасники команд з Києва, Тернополя та Ужгорода. Привітати юних спортсменів та побажати високих спортивних досягнень прийшли заступник міського голови Володимир Химинець, директор Боздоського парку Олександр Черняк та Юрій Бухлак, директор Закарпатської обласної дирекції страхової компанії «Оранта».
Шановні діти, майбутнє нашої держави, ми щиро вітаємо вас з відкриттям такого знаменного турніру для нашого міста, як відкритий чемпіонат до Дня міста Ужгорода. Бажаємо вам досягти високих спортивних результатів, бажаємо вам боротися гідно за найвищі нагороди цього турніру, бажаємо всім успіху і дякую, що ви до нас приїхали. Святом вас!
Дуже приємно поздоровити вас з приїздом в Ужгород, привітати вас на цих змаганнях, побажати вам спортивних досягнень, щоб ваше перебування в нашому місті, займання цим вами, я думаю, улюбленим видом спорту приносило вам задоволення, щоб ви всі все були такі красиві, як зараз ви є. Здоров'я вам, удачі і всього-всього найкращого.
То це добре, що цей турнір традиційний. Дякую, що він присвячений вчителям і практично і тренерам також. І може з вас в майбутньому колись виросте нова генерація педагогів. Не обов'язково, щоб всі стали олімпійськими чемпіонами, хоча дай Бог і того. Але традиції закарпатського гандболу хороші, сильні. А якщо не буде змагань, не буде тих результатів. Значить, я вам бажаю успішних ігор, хороших результатів, ну і відповідно, щоб не було травм. Будьте здорові і всіх благ вашим сім'ям і вашим батькам.
Сподіваємось, що сьогоднішній глядач цих змагань стане завтрашнім їх учасником.